Вітаю всіх. І так, дивіться. В принципі, зустріч Зеленського з Трампом. Нічого такого розкладу я зробила. Я зробила те, що нам не розголошується. Трамп хоче, щоб ми добились чогось. Дивіться. Тепер, мабуть, зробимо так. Е, Трамп, е, я беру колоду воїнів, чому війну розглядати? Трамп хоче, щоб Україна воювала далі. Трамп хоче, щоб Україна воювала далі. Ні, не хоче. Однозначно ні, він не хоче. М-м. Поступово зводити на нівець. Ні, він не хоче. Добре. Е, <clears throat> Дивіться. Трамп погодився надати військову допомогу необхідну Україні. Четвірка мечів, любі мої. Відлюдник. Тепер майте на увазі, що фінанси там нема того, прям що й хочеться. Якась допомога, підтримка є. Добре. Трамп погодився надати військову допомогу Україні, щоб постабілізувати фронт. Давайте стабілізувати фронт. Знову четвірка мечів. Що, знущаєтесь? Щось хочуть від Зеленського дуже. Домовилися. Бачите? І лист угода випадала по Ленорману. Там якісь домовленості. Серйозні, любі мої. Ніхто вам це не скаже. А чому? Тому що Трамп хоче оцю зупинку. Тепер дивлюсь, Трамп хоче зупинку війни. Ох, сонце, як він хоче зупинку війни. Все, Трампу потрібна зупинка, щоб ви розуміли. Зрозуміли? Ось в чому питання.